Друзі, всім привіт! Я сьогодні вирішила поділитися з вами рецептом соусу для салату Цезар. Я для цього взяла 150 грамів олії, можна брати оливкову, я взяла соняшникову, мені з оливковою зажирна. Далі я взяла сік половини лимона, 2 яйця, 100 грамів пармезану, чайну ложку гірчиці козацька, чайну ложку французької гірчиці, 2 великих зубки часнику, я вже його здушила, сіль і перець. На одну або півтори хвилинки опускаємо яйця у кип'ячу воду і витримуємо 1-2 хвилинки. І виймаємо і випускаємо в холодну воду. Далі в стакан від блендера вбиваю яйця. Кладу гірчицю, кладу другу гірчицю, кладу сир, кладу часник, солю до смаку. Багато не соліть, тому що пармезан солоний, чуть-чуть. Граминочку кладу перцю, вливаю олію. І перебиваю все блендером. Все, буквально кілька рухів, і соус наш готовий. Забула сік лимона, добавляю сік лимона. Попробувала на смак, мені трошки мало солі, ви теж обов'язково пробуйте. Досолюю і ще кілька рухів роблю. Ось такий гарненький соус у нас вийшов. Робіть сіль і перець на свій смак. Дуже смачно. Від соусу залежить смак салату. Всім смачного, дякую за перегляд. До нової зустрічі!